Завдали збитків державі на тридцять чотири мільйонів гривень. Ес бе у заявила про викриття у Дніпровській міськраді схеми розкрадання коштів із бюджету. За матеріалами справи кошти привласнили троє власників місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Ес бе у повідомляє, що оборудка полягала у тому, що тендери на ес ем ем, рекламу та висвітлення діяльності Дніпровської міськради вигравали свої підприємці, які таким чином привласнили майже третину із загальної суми у сто двадцять три мільйони гривень, які міськрада заклала на власну популяризацію протягом дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять третього років. За матеріалами провадження тендери вигравали ФОПи із завищеними цінами, які навіть не мали жодного відношення до маркетингової діяльності. Зазначається, що для того, аби реалізувати оборудку, посадовці міськради вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Згодом, після перерахування суми на баланс підприємців, учасники схеми переводили гроші в готівку і ділили між собою, а реальні послуги рекламодавців купували по мінімальній вартості. Під час обшуків за місцями проживання і роботи фігурантів було вилучено мобільні телефони, обладнання, банківські картки та чорнову документацію з доказами незаконної діяльності. Ес бе у повідомила десяти учасникам оборудки про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частини перша і друга статті двісті п'ятдесят п'ять створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Частина четверта статті двадцять вісім, частина п'ята статті сто дев'яносто один привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах, вчинене злочинною організацією. Зазначається, що їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочину, триває.